Добрий день, учні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – коливальний рух, амплітуда, період та частота коливань. В житті ми дуже часто зустрічаємося з таким видом руху – коливальним рухом. Коливальний рух – це одна з найпоширеніших форм руху тіл в навколишньому світі, техніці. Коливається, наприклад, гойдалка, коливаються гілки і листя дерев на вітру, під дією вітру коливаються висотні будинки, коливається автомобіль під час руху, також коливаються струни музичних інструментів і, як для прикладу, маятник заведеного настінного годинника. Що ж вирізняє коливальний рух серед інших відомих вам рухів? Коливальний рух – це рух, що точно або приблизно повторюється через однакові інтервали часу. Коливальний рух є періодичним рухом. Найпростіше досліджувати коливальні рухи за допомогою маятників. Що ж таке маятник? Маятник – це тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок дії пружини або внаслідок притягання до землі. Тобто існують різні види маятників. Перший вид маятників, який коливається завдяки пружині. Він називається пружинний маятник, і це тіло, яке коливається завдяки розтягненню та стисненню пружини. Другий тип маятників – фізичний маятник. Це тіло, яке завдяки притяганню до землі здійснює коливання навколо нерухомої горизонтальної осі. Тобто, якщо ми закріпимо лінійку і відведемо на положення вліво, вона буде коливатися вліво-вправо, поки не зупиниться. І математичний маятник, за допомогою якого вивчають найбільш коливальні рухи, це тіло, розмірами якого в умови даної задачі ми можемо знехтувати, яке коливається на довгій, тонкій, невагомій, нерозтяжній нитці.
завдяки притяганню до землі. Тобто ми фізичний маятник переводимо в математичний маятник, маючи на увазі, що коливається він на невагомій нерозтяжній нитці. Які ж фізичні величини характеризують коливальний рух? До характеристик коливального руху відноситься амплітуда коливань. Це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яке ми відхиляємо тіло від положення рівноваги. Тобто, коли ми беремо за кульку, припустимо, піднімаємо її вліво, оце буде амплітуда, а потім відпускаємо, вона починає коливатися. Те саме з фізичним маятником. Якщо ми розтягуємо пружину на якусь відстань, це в нас буде амплітуда, і маятник починає коливатися вгору вниз. Вимірюється амплітуда коливань у метрах, позначається великою літерою А. За одне повне коливання тіло проходить шлях L0, який приблизно дорівнює 4 амплітудам. Чому 4? Дивіться, ми відхиляємо вліво і відпускаємо, починається рух до положення, яке займало тіло, пройде одна амплітуда, дві амплітуди, і в інший бік три амплітуди, чотири амплітуди. Тобто маятник зробить коливання до положення рівноваги, вийде з нього знов на амплітуду, повернеться в положення рівноваги, повернеться в попереднє положення. Тобто шлях за одне повне коливання, оце називається одне повне коливання, коли ми відхилили маятник, і він пройшов туди і назад. Шлях цей дорівнює 4 амплітудам. Період коливань – це фізична величина, що дорівнює часу, за який відбувається одне повне коливання. Період коливань схожий з періодом обертання, який ми вивчали на минулих уроках. Там період – це за одне повне обертання, а тут за одне повне коливання. Позначається так само період літерою Т, вимірюється в секундах. Т період дорівнює Т маленьке поділити на N, де Т велике – це період коливань, Т маленьке – час коливань, і N – це кількість коливань, які зроблені за цей саме час.
Так само існує частота коливань. Це фізична величина, яка дорівнює кількості коливань за одиницю часу, так само, як і при обертаннях. Але вже при коливаннях вимірюємо частоту коливань в герцах. Хоча герц – це та сама одиниця поділити на секунду. Позначається частота коливань літерою ню, грецькою літерою ню. І дорівнює кількості коливань, поділений на час, за який зроблені ці коливання. До речі, одиниця вимірювання герц названа на честь Генріха Рудольфа Герца, який вивчав коливальний рух. Так само, як і для обертань, період і частота коливань пов'язані між собою тими самими формулами, що і були для обертання. Тобто частота коливань дорівнює одиниці поділеній на період, а період дорівнює одиниці поділити на частоту коливань. Коливання бувають затухаючі і незатухаючі. Як примусити гойдалку коливатися? Що ми маємо зробити? Ми маємо вивести цю гойдалку зі стану рівноваги і відпустити. І вона сама по собі, без сторонніх впливів, буде коливатися. І ці коливання називаються вільними коливаннями. Це коливання, які відбуватимуться самі по собі, без сторонніх впливів. І один раз виводимо тіло з положення рівноваги, і далі воно коливається. Що ж тоді буде з амплітудою коливань гойдалки з часом? Ви всі коливалися на гойдалці і знаєте, що якщо не відштовхнутися на гойдалці і далі більше не відштовхуватися, з часом гойдалка зупиниться. Тобто амплітуда коливань буде з кожним коливанням зменшуватися. І через певний час ці коливання згаснуть взагалі. Тобто гойдалка зупиниться. Вільні коливання завжди є затухаючими, тому що їх амплітуда з часом зменшується. Як же підтримати коливання гойдалки постійними і зі сталою амплітудою? Ну, я думаю, вам це зрозуміло, як ми підтримуємо коливання на гойдалці. Ми через певний час знов штовхаємо гойдалку.
Якщо гойдалку штовхати і робити це періодично, то коливання будуть вже не затухаючими, але такі коливання називаються вимушені коливання. Вимушені коливання – це коливання, які відбуваються під дією зовнішніх впливів. І вимушені коливання зазвичай є незатухаючими, тому що ми постійно підтримуємо одну й ту саму амплітуду коливань. І далі переходимо до розв'язування задач. Спочатку виконаємо усну вправу. Які коливання із запропонованих прикладів будуть вільними? Ну і чому? Коливання маятника годинника. Коливання маятника годинника не може бути вільним коливанням, тому що воно приводиться в рух за допомогою годинникового механізму і за допомогою тягарців на маятнику. Коливання тролейбусних дротів після контакту зі штангами. Так, це є вільні коливання, бо після того, як штангу відпустили від тролейбусних дротів, більше нічого на них не діє. І з часом це коливання затухне. Коливання струн гітари. Воно не є вільним коливанням, оскільки ми постійно за допомогою пальців ці струни рухаємо. Коливання крил колібрі. Теж коливання крил будь-якого птаху не є вільними, оскільки будь-який птах прикладає зусилля для того, щоб змахувати крилами. Коливання голосових зв'язок при мовленні та співі. Ці коливання не є вільними коливаннями, бо коли ми промовляємо, вимовляємо щось, ми робимо зусилля над голосовими зв'язками. Коливання била дзвону після поштовху. Ці коливання будуть вільними, тому що після поштовху ми вже не чіпаємо била дзвону і вони коливаються зі своєю сталою швидкістю. Задача номер 2. Письмова задача. Гойдалка за 1,2 хвилини зробила 18 повних коливань. Знайдіть період та частоту коливань гойдалки. Записуємо, що нам дано. У нас є час 1,2 хвилини. І кількість повних коливань 18.
Знайти нам треба період коливань і частоту коливань. Переведемо хвилини в секунди. Систему інтернаціональну. 1,2 хвилини в секунди, це треба 1,2 помножити на 60. Множимо на 10 буде 12. 12 помножити на 6 буде 72. Тобто це буде 72 секунди. І пригадуємо формули. Період коливань – це кількість коливань в одиниці, це час, за який здійснено кількість коливань, тобто T поділити на N. А якщо ми вже знайдемо T, то частота коливань – це одиниця поділити на T. Підставляємо числові дані і обчислюємо 72 секунди поділити на 18. 72 поділити на 18 буде 4. Тобто період у нас 4 секунди. Тоді частота – це одиниця поділити на період на 4 секунди, і це дорівнює 0,25 Гц. Голка швацької машини коливається з періодом 0,25 секунди. Знайдіть частоту коливань голки і скільки коливань здійснить голка за 2 хвилини. Дано. Період коливань голки, велика літера Т, 0,25 секунди. Знайти частоту коливань і скільки коливань здійснить голка за час, який дорівнює 2 хвилини. Знайти частоту коливань і знайти кількість коливань за час 2 хвилини. Переводимо час в систему інтернаціональну. 2 хвилини – це 120 секунд. Нам треба знайти частоту, у нас є період. Період і частота пов'язані наступним чином. Частота дорівнює одиниця поділити на період.
Тепер нам треба знайти кількість коливань. Ми також знаємо, що частота – це кількість коливань в одиницю часу. Тоді звідси кількість коливань – це частота помножити на час. Обчислимо числові дані. Частота дорівнює одиниця поділити на 0,25 секунди. Одиниця поділити на 0,25 – це те саме, що 100 поділити на 25, і це буде 4 секунда в мінус першій або герц, 4 герци. Тепер кількість коливань. Частота 4 герци помножити на 120 секунд. Герц – це одиниця поділити на секунду, і секунда скорочується. 4 помножити на 120 буде 480. Наступна задача. Деяка точка струни коливається з частотою 1 кГц і амплітудою 2 мм. Який шлях у метрах пройде ця точка за 5 секунд? Дано. Частота ню 1 кГц, амплітуда 2 мм. Час, за який вона має пройти, 5 секунд. А знайти нам треба шлях у метрах, який пройде ця точка. Переведемо в систему інтернаціональну частоту і амплітуду. Частота 1 кГц. Кіло – це 1000 або 10 в третьому. 1000 Гц. Амплітуда 2 мм – це 0,2 метра. Це у нас і так в системі Сі.
Оскільки в нас дана за умовою задачі частота коливань, запишемо формулу для частоти коливань. Частота коливань – це кількість коливань в одиницю часу. Тоді кількість коливань, які зроблені за цей час, будуть дорівнювати ню помножити на t. За одне коливання проходить відстань 4 амплітуди струна. Тоді, якщо у нас є n коливань, то відстань, яку пройде струна, буде L нульове помножити на n. Або якщо ми підставимо в цю формулу L нульове та n, чому вони дорівнюють, ми отримаємо 4 амплітуди помноженої на ню і помноженої на t. Перевіримо одиниці вимірювання. 4 – це число, амплітуда вимірюється в метрах, частота вимірюється в герцах, час вимірюється в секундах. Герц – це одиниця поділити на секунду, помножити на секунду. Секунда і секунда скорочуються, залишається в метрах. Оскільки ми отримали правильно, шлях вимірюється в метрах, можемо підставляти числові дані і обчислювати довжину, яку пройде струна. Це буде 4 помножити на 0,2, помножити на 1000 і помножити на 5 секунд. 2 тисячних помножити на 1000 – це буде 2, 2 помножити на 5 – 10 і помножити на 4 – 40 метрів. Наразі це все. На домашнє завдання ви маєте опрацювати параграф 13 і виконати вправу 13 з 2 по 4 завдання. Якщо вам сподобався цей урок, підписуйтесь на мій канал і ви будете слідкувати за оновленнями. Я бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!